Так, тут була новина про це, і вони обговорювали, що не треба брати дешеві домени, доменні зони. Ну, ти казав про X, як там? X,
XYZ.
XYZ, да.
XYZ, так. Ну, раніше вони, до речі, казали і про інші також доменні зони. Ну, тобто, так, я тут згоден, що всі дешеві доменні зони, то такий ризик, дуже ризиковано
Угу.
брати, тому що можна потім, ну, просто сайт не буде просуватися.
Свого часу колись .info був по $1, я пам'ятаю. От.
.info. А, так, я декілька.
І там дуже багато було сіток і дуже багато було спаму.
Ну, так, але інфо майже так нормально просуваються до мене. Не помічав.
Ні, ну, наразі так. Наразі так.
Так.
А колись був суцільний спам.
Але дешеві були, так. Угу. Так. А потім ще вони обговорювали, що чи треба в доменні імена вставляти ключі. <laughs> І тут вони кажуть, що це не впливає на SEO, але тут я не дуже згоден.
Та да. Та да. <laughs> Та да. Не впливає.
Тому що, ну, тут, так, все залежить від того, що там за ключі, але все ж таки це впливає.
Ну окей.
Ну і я думаю, ви зі мною також згодні. Так, і що ще? І ще казали про те, що бренд це краще, ніж ключові слова, і Google дивиться в бік брендів. Тобто, якщо сайт називається там, наприклад, якийсь розетка UA, а не <laughs> магазин техніки <laughs> .ua, то це краще, так? Тут, до речі, цікава ідея, ну, від Google, тому що Google сказав, що ми полюбляємо бренди і віддаємо їм перевагу. І тут я погоджуюсь, так. І тут треба знайти якусь таку золоту середину між тим, які ключові слова все ж таки в домені використовувати, якщо...
Розумієш, вони основного не сказали, який сайт вони називають брендом і що є брендом для веб-сайту.
Ага.
Тобто це назва компанії або назва домену, або що таке бренд і коли він формується. Де сателіт якийсь переходить в умовну черту там і стає брендом.
А, сателіт.
От.
Ну так, якщо мова про сателіти, то тут ніякого бренду не може.
Ну, будь-який сайт. Коли він стає брендом?
Бренду? А, ну коли його шукають по бренду. Там, як коли Тарас Гуща шукають, а знаходять SEO.UA, тоді це щось має значення якесь.
Ну, не завжди так. Якщо людина шукає, де купити яблука оптом.
<laughs> Ні, почекай. Можна шукати, ні, тут, ось, наприклад, якщо ти айфончики, яблуки, так, купляєш завжди,
Ні, я яблука хотів купити.
ну, наприклад, айфон ти хотів купити. Яблука ти, звісно,
Ні, я яблука хотів купити.
Ні, яблуки, надо яблуки.
яблука ти кажеш, яблука я піду в АТБ, тут і куплю, в мене нічого там рядом.
Ні, оптом, яблуки оптом треба. Ну, от мені фура треба яблук.
А, яблуки оптом. А всі вже знають, де покупати, де купляти. Заходиш на центральний ринок <laughs> до цих.
Угу.
А якщо нам треба для завода яблука, для завода з виготовлення яблучного соку?
Так я і кажу, заходиш та питаєш, де ви, хто у вас поставщик, там, чи як, <laughs> постачальник,
А.
Постачальник.
і там домовляєтесь, що.
Ну, дивись, є така гіпотеза, що брендом стає, коли є вітальні запити. Якщо ці вітальні запити ніким іншим, не, ну, не так, по-іншому скажу, якщо є вітальні запити, і вони призводять до майже 100% CTR видачі на веб-сайт, то цей сайт може вважатися брендовим.
Ну так. В мене була друга, інша ідея.
Я тобі доскажу просто. І якщо в тебе невідомий сайт або невідомий бренд, і який співпадає з ключами, то, в принципі, ти навряд чи можеш розраховувати на те, що в тебе буде сайт-бренд.
М.
Ну,
Мгм.
Ось про це мова йшла, коли вони там, ну, в цій розмові вони, поміж строк треба рядків читати, вони казали про potato peeler, да?
Мгм.
Тобто, і, ну, от як з таким стати брендом? От я не розумію.
про що ще раз? Про
Potato peeler – це чистка для картоплі.
Potato Pillow.
чисто.
От як зробити, навіть, ну, ти так називаєшся просто. От як
Ну, диви, я
Potatopiller.com.
зробити з цього бренд?
зрозумів. Тут інша ідея. Якщо твій сайт чи твій бізнес з чимось асоціюють, то ти вже вважаєшся брендом. По цій тематиці, чи, я не знаю, чи просто, ну, бренд, тобто тебе шукають. Наприклад, якщо я шукаю якийсь там, ну, я поки що не користувач месенджерів, якщо я шукаю месенджер, так, я, звісно, знайду чи Telegram, чи там Facebook, чи щось.
Окей.
Я не знаю інших месенджерів. Ну, може, WhatsApp якийсь, то не для мене.
Ну, окей.
<laughs> А якщо я шукаю там, ну, зараз, наприклад, щось пов'язане з іграми, настолками і якийсь там форум, то це обов'язково там Board Game Arena, наприклад, і іншого нічого такого популярного нема, то це бренд стосовно цієї тематики. І якщо люди, ключі будуть асоціюватись, тобто незалежно від того, шукають чи Board Game Arena, чи Board Games, там Play Board Games, чи якась там гра конкретна. Вони зайдуть на один і той же, на той же сайт, тому що Google розуміє, це не тільки семантична близість, а також, ну, ми далеко зайшли, <laughs> але тема цікава.
Ну, скажи так,
Давайте вернемся к доменам, там они еще что-то говорили.
секунду, я такий поцікавлюся.
Давай.
Значить, чи може бути сайт бренд, якщо нема вітальних запитів?
Ну, дивися, може.
Ні.
Ні, я вважаю, що може. Наприклад, беремо Apple.
Apple? У Apple є вітальні запити.
Да, Apple. О, а коли Apple став вітальним запитом? Спочатку ж Apple
Дивись, я ж по-іншому формував задачу. Чи може бути сайт брендом, якщо в нього нема вітальних запитів?
Моделюємо ситуацію, да? Бренда Apple зараз немає, наприклад, да? І він зараз з'являється. І він називається apple.com, окей. І запрос Apple для нього коли стане вітальним? Спочатку ж запрос Apple для нього геть зовсім не вітальний.
Ну, коли будуть шукати.
Я думаю, окей. Ну, окей, коли почнуть шукати бренд, він одразу стане вітальним. Ситуація, ну, новина цього тижня ще одна, яка відбулася, це те, що Twitter з пташинкою став X. Чи є вітальні запити про X?
Окей, нормально.
<laughs>
Чи буде запит X вітальним до X.com?
Є? Да, а вже ж буде. І це одразу бренд-сайт. А якби його не шукали за цим запитом, то постає питання, чи буде цей сайт брендом. Наприклад, ти створив або хтось інший сайт, ну, я не знаю, назвав його «9 гусей». От коли він стане брендом?
Ну, окей.
Так, нам тут підказують.
І що для того треба, щоб ці 9 гусей стали брендом? Їм потрібно, ну, розумієш, про що питання?
Зрозумів. Добре, підемо далі по новинам.
Потрапити в GMB, от треба потрапити в GMB.
Ты Серегу, Тарас, ты уже Серегу сварил, он уже хочет дальше по новинам идти.
А, все, сорян.
Все, ты сварил нас. Горшочек не вари.
Ні, я згоден, що потрібні вітальні запити, я згоден.
Sorry, sorry, погнали далі.
Просто інша була ідея.
Слушайте, ну там були ще дуже... Ні, я згоден. Нам кажуть, що в нас прикольна дискусія, і це дуже класно, коли ми таке обговорюємо. Давайте...
Я нікого не хотів зварити, я одразу скажу. Там просто мені цікаво, я думаю, що і людям цікаво.
Ні, це що... Блін, наш формат, коли ми зібралися умовно десь у пабі і п'ємо чайок, і за SEO трендім. <laughs> Тому ну, це норм, <laughs> коли у нас така є дискусія. Тому це в рамках формату дуже прикольно. Дивіться, але ж там були і інші прикольні штуки на цьому підкасті. Давайте про них теж щось скажемо.
Давай, що там було.
Наприклад, вижимку зробив Баррі Шварц, і він таке підмітив. Я сам підкаст не слухав, а прочитав вижимку Баррі Шварца. Така штука, для геотаргетинга может иметь смысл купить версию ccTLD, так как условно быстрее могут продвигаться. То есть если мы купим домен, региональный домен верхнего уровня, да, скорее всего, проще нам будет в каком-то гео продвигаться и, ну, хз, по крайней мере, они это обсуждали. Потом дальше. Домены с большим количеством ключевых слов на самом деле не очень помогают ранжированию, это мы уже проговорили. Перед покупкой домена, включая доменное имя с истекшим сроком действия, рекомендуют гуглеры проверять через Wayback Machine, чтобы убедиться, что не было ли спама у этого домена, потому что могут быть, насколько я понимаю, сложности потом с сайтом и чистки этого сайта. Также не используйте страницы, которые говорят, там скоро появятся, coming soon и так далее. Потому что, по словам Джона Мюллера, поисковые системы могут посмотреть на такую страницу и сказать: а, здесь ничего нет, окей, тогда мы не будем больше смотреть на этот веб-сайт, и условно могут перестать сканировать. Ну, это основные мысли.
Ти трошки не так або прочитав, або було б по-іншому.
Да, поправь, бо ти слухав цей підкаст.
Коли створюється веб-сайт або там сторінка, мова йшла, що краще, 404 помилка або написати coming soon.
Угу. О, прикольно.
От, і наскільки я зрозумів, то пропонується все ж таки робити coming soon, а не 404. Ось
Так, і вони,
От Баррі Шварц не так каже.
так мова йшла.
Ну окей.
а вони щось там, знаєш, в Гуглі права рука не знає, що каже ліва. <laughs> Тому Тому що ми з тобою обговорювали на інших подкастах наших, що гуглоїди казали, що потрібно робити coming soon, там, я не знаю, десь 10 підкастів назад.
Окей.
Тому і для чого робити?
Ну, смотри, да, давай, ну, у нас же ж є, да, контент.
Ну,
Давай цей контент подивимося і для себе. Може таке бути, що Баррі Шварц трохи тупанув. Це норм. Не так зрозумів.
Дивись, це я тобі зацитую.
І давай.
От, щоб так, щоб не було там двоякого. Значить, що це питає цей Мюллер? Я відкрив.
Давай.
Ой, це питає Мартін Спліт.
О, давай.
Значить, що б ви робили, коли б у вас був домен? Ви б просто пішли і він не використовується, поки ви не будете готові розмістити свій веб-сайт онлайн. Або у вас є сторінка скоро, або 404.
Угу. Угу.
І Гері Ілліс відповідає: у мене не було сторінки coming soon. Отак. Тобто, ну, це цитата.
В нього б не було б сторінки.
Да, в нього б не було сторін. Ну, I would not have a coming soon page.
Ну да, ну
Тобто у мене б не було сторінки coming soon.
да. Ну, Баррі Шварц таке ж каже. Баррі Шварц це умовно, я вас зараз вивів на екран, каже: "Don't use coming soon pages because John Mueller said, I think the thing with the coming soon page is search engine will look at it, be like, oh, there is nothing there."
ага, ну так. Ну, давайте подитожимо.
Ну, типа такого.
Тобто не як каже Google, а от як треба робити, як би ви зробили.
Давай. Давай.
От ви новий проект робите і що краще? Ну, ви вже зареєстрували домен, заглушку туди поставити coming soon, чи просто поміщити?
Ну, регистрируем домен, быстро генерируем контент.
Lorem ipsum щось?
Причем, не-не-не-не, ну про что у тебя сайт будет?
<laughs>
Про что у тебя сайт будет, да.
А, ну так.
Быстро генерируем контент, про что у тебя сайт будет, быстро фигачим сторінку контакти, фигачим дисклеймер, terms of service.
Це маленький вже робимо сайт. Ну, маленький вже сайт робимо, там декілька сторінок. Ага.
Да, ну і дуже швидко є там Terms of Service Page генератор. Цими генераторами генеруємо ці сторінки, а ми генеруємо disclaimer, Term of Service, Contact Us і main page.
Мгм.
Оце все згенерували, це базовий setup вебсайта. Вообще, от, і потім вже починаємо туди щось лінкбілдити.
Прикольна ідея. Мгм.
Ну, і дивимося.
Ну, і там текст є, що coming soon, що
Так, ні, ну який текст? Ну, наприклад, я не знаю. Наприклад, ми продаємо башенні крани, сайт про башенні крани. У нас там буде на морді сторінка, ми компанія, яка продає башенні крани, там, ми спеціалізуємося на цьому 35 тисяч мільярдів років. Ну, щось таке. Нас рекомендують, ми там круті. Ну, якісь, ну,
А якщо в тебе якийсь стартап там пов'язаний з AI і ще нема функціоналу, але ти вже зареєстрував,
пофіг. Да, ну, ви щось робите, наприклад, ви ж там, наприклад, ваш AI-стартап буде читати мислі і там транслювати їх в мавпеняток, і вони потім щось будуть робити. Наприклад, да?
наприклад.
І ви це описуєте.
Ігор, у тебе стратегія така: хуяк-хуяк і в продакшн.
Ну да.
Ну, а якщо це серйозний проект?
Ні, ну, ні, слухай,
А як може бути серйозний проєкт, якщо ми тільки починаємо веб-сайт?
мені подобається.
Він не може бути серйозним.
Ну, легко. Ну, дивись, просто починає працювати банк.
Давай. Прикольно.
Це новий банк.
Супер. Супер. Пишемо, ми Монобанк, ми відкрилися, ми плануємо фігачити що-то там, що-то там, що-то там.
І нагенерували це.
І там ось наша ліцензія, якщо є якісь доки, що доки виклали, і все. І отак от.
Підписуйтесь на нас там в соціальних мережах і <chuckles>
Та.
Ну, я б так не робив.
на емейл.
А чому? О, офігенна мисль.
А як би ти робив?
А чому би ти так не робив, дай нам...
Ну, от дивись.
Бо це дискусія, вона мені подобається.
Моя думка: або робити одразу нормально, або поки що просто повісити заглушку. Я поясню чому.
Давай.
Тому що, наприклад, якщо це заглушку, coming soon, або просто
Так Ігор казав про заглушку. Мгм.
Давай. Прикольно.
вішають контакти. Тобто назву компанії, контакти.
Угу.
Знаєш, от коли
Просто линк, одна сторінка, так?
да, одна, наприклад, ЖК, якийсь новий ЖК. Це досить розповсюджена тема в Києві, досить багато будівництва.
Окей.
От, і постійно. Ну, прикинь, до тебе приходить клієнт, каже, у нас там ми будемо будувати 10 будинків по 100 квартир, там 1000 квартир. Там, кожна квартира коштує стільки.
Угу.
Ти їм такий хуяк-хуяк і продакшн. От. Я думаю, що це невірна стратегія. Я б розмістив, наприклад, або PDF-презентацію, якщо вона в них є, або потім, або просто логотип там, і контакти, там, схему проїзду. І в цей час
Ну, ти це назвав, знаєш, це, мабуть, що ти маєш рацію, але це ти назвав, як на мене, Для бізнесів, для яких там якась іміджова фігня, вона дуже чутлива і дуже важлива. Для купи бізнесу це може бути пофіг.
Для більшості бізнесу, дивись, для більшості бізнесу це чуттєво.
Угу.
Якщо це афілієтний сайт, то там можна нагенерувати, потім додати, поміняти. От, це точно можна. Але якщо це бізнес і є власник, то для нього все це чуттєво.
Угу. Угу.
Навіть якщо це, наприклад, тут,
Ну, а як для нього це може бути чуттєво? Давай розберемо. Ну, що значить чуттєво?
окей, чуттєво.
Да.
Розберемо їм, дивись. Наприклад, відкривається ресторан в передмісті Києва.
Окей.
Ну, невеликий, кальян, ресторан, не має значення.
Окей. Да, окей. Дуже крута, наприклад, там.
Що-що?
Дуже крута, наприклад.
Ну, не крута, будь-яка.
Люба, окей, будь-яка.
От. Моя думка, що краще розмістити просто схему проїзду, назву, адресу, телефони на веб-сайті і QR-не меню, от, і нічого не робити, ніж просто щось генерувати.
О!
І що, все.
А тут ми приходимо до, да, і я хочу додати, а тут ми приходимо до такої концепції, а що ми изначально закладували в стратегію.
Розумієш? Ну,
Якщо ми изначально закладували в стратегію, наприклад, зростання якогось SEO-трафіка, і у нас, наприклад, там ми там думаємо, що ми там зробимо якийсь пул статей, і вони там будуть генерувати якийсь трафік і так далі, і тому подобне. Ну, у нас є якась є маркетингова стратегія. Якась маркетингова стратегія. Наприклад, з цієї маркетингової стратегії буде основним каналом чи там подавляючим каналом, да, трафіка буде, наприклад, SEO. І тоді ми розуміємо, що у нас вузьке горлышко – це лінкбілдинг, бо ми не можемо, наприклад, там прийти, херакнуть там мільярд посилань і зразу в топ беум. Ні, ми можемо так зробити, але ж так не відбудеться. І ми вважаємо, що треба посилання якось там повільно будувати, не повільно, а якось в часі це розтягнути. І, наприклад, ми розуміємо, що там треба щось збудувати, там, і карту проїзду, і що, ну, да.
Так, слухайте, давайте підемо далі. Мені здається, що ви про одне і те ж кажете, але просто трохи ти, ну, трохи інакша стратегія, але це одна і та ж заглушка.
Добре, да, давай. Да, я хочу довести, що така...
Це просто заглушка. <chuckles> Просто ви по різні сторінки.
Це відбувається для різних стратегій. Якщо ми бачимо таку стратегію, ми потім ці QR-коди і там візитки, і що десь будемо розповсюджувати, звичайно, треба крутий веб-сайт.
Ну, звичайно. А ітог в тому, що не треба робити 404 код, а треба зробити щось на сайті.
Да, все.